Кожного земного дня, коли сонце вашого світу ховається за обрій, ви живете у надії, що знову настане ранок. І так день за днем, рік за роком, століття за століттям. Ви віруєте в сталість. Ви плекали звичку, ви заколисали себе рутиною. Та насправді все це лише тимчасовий порядок, хитка маска, що прикриває справжнє обличчя буття, а його ім'я – хаос. Ви забули істину, забули, що хаос не стримується, його не вкладають у рамки, не приручають, не закутують у ланцюги, його не готують із рук, як безпомічне щеня, що, напившись молока, тягнеться до першого, хто його погладить. Той, хто володіє хаосом, насправді пускає його на волю. І тоді вже сам хаос обирає шлях. Ворота відчинено. Ви самі їх розчинили зі страху, з гордині, з бажання все контролювати. І хаос увійшов. Він уже тут. Він роздер завісу між світами і забрав собі частину і вашого життя, і життя небесного. І це лише початок. 7 днів. 7 земних днів, саме стільки йому потрібно, щоб знову відродитись у повноті, щоб перетворити ваш світ на чисту, нестримну енергію. Ця енергія буде поглинута Моркаром, наповнивши його сутність новою могутністю. Я Валтур Вічний, я Альфа і Омега, я ваш початок, я ваш кінець.